На Вінниччині вибухає військовий склад у Калинівці.
Вибухнув склад з боєприпасами.
Вибухи у Калинівці.
Палає військовий склад.
Горять склади з боєприпасами.
Буквально через хвилин десять-п'ятнадцять після цих вибухів почали дзвонити близькі люди з проханням вивезти, адже в них щось там коїться, ніхто не розумів, що, але близько возле Стрижавки розірвало, якщо я не помиляюсь, яку-то чи ферму, чи що, ну тобто це з їхніх слів було. Не було понятно, куди ми їдемо, чи в Калинівку, чи в який-то ад. Що ми там бачили, це словами передати дуже тяжело. Всі люди в паніки пригали, в багажники грузились, хто як не, хто як міг.
За один раз, пам'ятаю, ми вивезли тільки на пікапі е, близько чотирнадцяти чоловік. Тобто повний кузов був, ми роздягалися, їх одягали в теплу одежу, тому що на вулиці було прохладно, їхати потрібно було швидко.
Більшинство гражданські люди. Я не можу, ну тобто, бувши в самій Калиновці, везде, ну, в будь-якій точці наші люди були, не бачивши ні одного працівника поліції, ні єдиного. Максимальна точка, де я його бачив, то це Стрижевський мост, і то вони перевіряли вже на мародерство.
Хазяюшка, виходьте давайте.
Я не знаю, ми не поїдемо.
Как это не поедете?
Ну, так не поїдемо.
Ну, добре, що ми за вами приїхали.
Хазяйство тут на кого я лишу.
Слушайте, женщина, выживете, и будет вам все в порядке с вашим хозяйством.
Так як все оперативно проходило, що не зволікали увагу, що і осколки літають, і труби від градів, все подобне таке, що страшно.
Вже потім, коли вивели вже, то трохи почав задумуватися. Там вже
Температура дуже висока і одне зарево. Метрів п'ятсот-вісімсот. Де Да, повний масштабний вогонь.
до, до кілометра. Це що машини стояли, ну, наші.
Да. Туди ми вже
Не рискнув.
Не було як попасти.
Ну, склад же теж був без дверей, без вікон.
Да, від ударної волни там повилітало все.
Метрів шістсот-сімсот від нас вибухає так, що я пам'ятаю, що ми злетіли взагалі з ніг, впали на землю, а дерево, яке біля нас було, на мить так прогнулося повністю від цієї хвилі вибухової. З мене кашкета здуло, і це дерево встає, воно повністю було без листя. А листя як осінню обсипалось просто на нас, зелене листя. Всю ніч ми ганяли, всю ніч шукали по цим дворам, телефони вже практично сіли, освітлення вже не було ніде, світла ж не було по селам. От. І ми вже останній раз, коли ми виїжджали, ми вже навіть розмовляти не могли.
О шостій ранку зателефонував до мене поїзний диспетчер. Просто сказала, що потрібно прийняти на станцію пожежний поїзд для того, щоб подавати на Сальницький навідку і гасити пожежу, яка там виникла під час цих вибухів, і ще ж воно все взривалося. Ну, на свій розсуд, і не знаю, не можу сказати, що це героїзм. Просто так сталося, якось людський фактор. Подумала про те, що тут моя домівка.
Щас.
Тут же напряму, ну, кілометра, ну, максимум два до, це, до місця взриву. Задання поступило від самого верху, що треба ці платформи витягнути. Я їм кажу, та як ти собі представляєш? Це ж нереально. Це треба машиніста заставити, составителя і двох дежурних, щоб вони вернулися в це пекло. Де я знайду стільки смертників? Знаєш?
І перше, що мене началь... запитався диспетчер поїзний, коли я забігла на пост Т Ц, чи колії на місці. Я сказала, ви знаєте, кажу, диспетчер, я не дивилася. Кажу, я так бігла сюди, щоб прийняти пожежний поїзд, що навіть не звертала увагу, чи є там щось. Міст, кажу, сигнали відкриваються, значить, все нормально.
Що він їм вже пообіщав і як він їх уговорив? Ну, бо, розумієте, я б сам би боявся в тепловозі п'ять тонн солярки, от, самому, він як на вертілі виходить, і їхати в саме пекло. Страшно. І як тільки від'їхали метрів, ну, наверно, з пів кілометра тільки від'їхали, це було в п'ять часов тридцять одну минуту утра. Так воно шендарахнуло, що, що аж тепловоз підскочив, значить. Ну, назад приземлився на... Ну, в общем, отакі ситуації завжди сразу показують, хто є ху. Сразу стало ясно, хто оці дівчата молоденькі плачуть, боїться, но сидить і пропускають поїзда, а хлопці здоровенні зробили вид, що в них розрядились батареї і це саме. Так що
Дуже здивувало, що нема потерпілих, я вам серйозно кажу, бо знаємо і власника того «Шевроле», яке розірвалося на снаряді, бачили всі. А то, що нема ні одного потерпілого, це реально яке то чудо, мабуть, навіть не знаю, що сказати.
В гостях добре, а вдома лучше.
Отак, да?
<laughs> Да, то я ще туди привик то.
Угу.
Вот, але вже переходить то границю сюди вже, що вже то.
Угу.
Туди поїду, подивлюся на ті згарища, все так стоїть. Та й та вже відпадає все. Повністю побило Павлівку. То, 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 то вже не, нічого, а там попіліс, то дуже побило. То, то здорово.
Вулиця Миру.
Да,
Ох ти, як хорошо, вулиця Миру, гарна назва.
вулиця Мира сто тридцять дев'ять. І щоб був мир кругом.
Угу.
Дай Бог, щоб був мир кругом.